Так, друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що, виїхав я на оранку сьогодні. Обіцяв знайомому вже півтора тижні виорати оцей городик, але не вийшло. Так як знаєте, чи хто не знає, обломив я носок леміша переднього корпуса. Сьогодні забрав запчасті і думаю, ну їду. Їду, як буде, так буде. Отак, бачите, трішки налипає. Ну тут така земелька цікава, цікава земелька, а коли налипає, то погано залазить в землю. От перший прохід. Зараз будемо пробувати другий. Бачу, веде, <laughs> петляю, бо ж пробуксовка іде така непогана. Тут будемо сіяти, тому глибоко орати не будемо. Сантиметрів, я думаю, вісімнадцять-двадцять буде достатньо. Та й більше в цю погоду ми не зможемо зробити, тому що ну, будемо буксувати більше, ніж робити ту роботу. Тому сьогодні будемо знімати трошки іззовні, трохи зсередини. Ну, нічого не вдієш таку погоду. Значить, ще яка біда сталася. <laughs> У мене пропустила десь резинка і от така штука. Оце все мокро. Капець. Капець. Ну, як є, будемо дивитися до цієї резинки нової. Неприємно. Спершу тут стара пропустила, а тепер нова. Так. Опускаємо. Працюємо на другій повишеній, плюс половинка, ну, звичайно, повний привід. Без цього нікуди. Страшенна пробуксовка йде колеса.
Що ви думаєте, друзі, от під горбаку слизьку не хоче йти. Я навіть не думав, що він буде так сильно пробуксовувати. Хоч і повний привід, великий трактор, але... Але получається, як получається. Ну отак. <laughs> Гребеться, коротше, всіма чотирма. То капець. От. А з горбаки вже йде краще. Попробував на четвертій пониженій. Не хоче. Ну як, він йде, але солома тоді погано прикривається. Швидкість зависока. Ну, скибу, бачите, ложить добре. Довертає. Но бракує йому е, широких коліс. От я знаю, що такі трактори ще по заводу випускають з чотирнадцять і дев'ять на двадцять вісім колесом, такими як в Урсуса. Оце було б ідеально. Таку мокру погоду це б знадобилося. Але тяне. Нічого. Переорем та й засіємо людині овес, бо терміни вже такі трошки пізні.
Ну що, шановний колектив, зробив, але ще хочу піти подивитися на свою площу цього року, де будемо сіяти сою. Тут не знаю точно, що будемо сіяти, можливо, сою Махоні, а можливо, Ватсон. Ну, подивимось, подивимось. Скоріш, скоріш за все, що Махоні. Тому що, от бачу, тут вже е, по сусідству пройшли, культивацію зробили, і треба подивитися, чи е, не зробили таку культивацію часом по моєму городові. Тому що е, буває, бувають такі трактористи, що заходять на чуже. І все. Хоча його наймають виконати роботу, наприклад, там якомусь аграрію, а він заходить на чуже. Ну, і таке буває. І таке, друзі, буває. Ну що, дивимось, що у нас тут. А у нас тут отакі речі. Волога тут сумасшедша, як присутня, і соя на цій площі дуже і дуже гарно росте. Ну, бачу, не зайшли. <laughs> Не зайшли, все добре. Цього разу тракторист виявився непоганий, тому що минулого разу то він мені трішки города затисав, мого участка. Ну, таке буває теж, і нічого ти з цим не вдієш. Тут, до речі, земелька така, знаєте, торф'яна, чорнозем, таке, коротше, намішано, дуже липка, но родюча. Родюча, гарна, і ще хочу зараз вам показати, яку площадь ми будемо засівати, крім цієї площі. Я ще виробив фрезою, не показував цю всю справу, тому що не було часу. Потрібно було зробити, та й навал фрези так намотувало, друзі, що то просто трендець. Але то таке, зробили та й добре. Цьогоріч будемо все-таки проводити експерименти і дивитися а, на врожайність тої чи іншої сої. Як знаєте, буду класичну сою вирощувати і дві ультраранніх. Класична у нас це Адельфія, Ультраранні ГМО це Махоні і Ватсон, ну і моя рання Аполло. Ось, оця нова площадь буде в обробітку тепер. Ну, от така. Буде при... потрібно приїхати і зробити, от точніше, витягнути оце дерево. Ну і це все діло прибрати. Та й, в принципі, усе. Я думаю, ще, напевно, одна легка фрезеровка. Бачите, на що фрезерував? <laughs> Дерева. Нічого не поламалося. Ну і оце потрібно буде прибрати з території. Ну і отих два деревця, ну і там ще деякі кущики. Коротше, оце все була цілина, якій років п'ятнадцять-двадцять. І отак з першого разу після фрези це все діло зробилося. Звичайно, потрібно буде ще щось тут робити для того, щоб це все добре виробити. Можливо, ще одна фрезеровочка. Ну, бо по такому не посієш. Посіяти можна, але трошки нерівності. Не хочеться все-таки, знаєте, сою як-небудь посіяти. Все-таки потрібно зробити добре. Можна було б переорати, ну, але не хочеться. От не хочеться від слова зовсім. Не знаю, <laughs> щось будемо думати. Можливо, і прийдеться переорати, пізніше закультивірувати. Буде виднося. Коротше, йдемо до плужка, чистимо, дивимося, що у нас там вийшло. Та і таке на сьогодні. Сьогодні, ну, сиро, сиро, дощ крапотить далі. Та й не хотілося так аж дуже вилазити, щоб цього плуга ідеально підрегулювати. Та й залипав перший корпус. Як я що я не крутив, то трішки підзалипав. Ну, але вийшло отак, бачите, добре все вийшло. Зауважень нема. Для сівби годиться. Враховуючи, що тут земелька дуже липуча, добре, все прикрилося. Мінімально щось там наверху десь трішки залишилося. Ну і тут відорав сантиметрів десять глибини, щоб ніхто не заїжджав людині. Та й таке. Тому зараз почистимо плужка. Та й, в принципі, будемо їхати додому. На сьогодні все. Ну і в цьому році, напевно, ще буквально декілька оранок і все. І готуємось до посівної. Потрібно проводити культивацію і посів. От бачите, як залипав перший корпус. Ну і як він буде добре тобі кидати, коли він залипає. От другий зараза не хотів <laughs> залипати, а перший залипав. Вже інколи, друзі, не хочеться навіть з того трактора вилазити. Не те, щоб оце почистити, а ще навіть переставляти цю камеру взад-перед не завжди хочеться. Старію, напевно, потрошки.
Бо пам'ятаю ще як два-три роки назад, то щоб красиві кадри відзняти з оранкою, потрібно було вилізти з п'ятдесят раз з трактора і п'ятдесят залізти. А тепер же щось не хочеться. Ще був би якийсь оператор, щоб це все знімав, то було би супер. Ну або з дрона. Ну, дроном користуватися, на жаль, не можна. Плужочок Kverneland два по сорок. Ну і е, мій вірний помічник Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К. Сьогодні трішки дав змогу підзаробити, <laughs> бо щось е, останнім часом то тільки витрачаю кошти. Як не на плуга, то на ще там щось. А зараз ще, як почнеться посівна, то аж страшно згадувати. Коротше таке, така сьогоднішня була робота, зроблена вона добре. Треба ширші, ширшу резину, ширші шини, щоб ще краще було щеплення. Тому що движка хватає, але не хватає щеплення на отакій мокрій поверхні, яка була сьогодні. Добре, друзі, будуть запитання, пишіть в коментарях. В особисті запитання, як завжди, на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Не забувайте ставити отакі смачненькі вподобайки, ну і підписуватися на канал. Ну а я для вас, як завжди, буду щось цікаве і корисне знімати. Запитуйте, не встидайтеся, останнім часом дуже вас багато телефонує. Що зможу, те підскажу. По сої також бувають якісь запитання, базове я вам підскажу. А решти пробуйте самі, тому що це така культура, що і я експериментую вже третій рік з цією культурою. Тому і вам раджу проводити якісь експерименти, не тільки по сої, а й по усьому. Коротше що, їду я додому, з оцими уплотнітельними резинками потрібно буде щось зробити, тому що в двох місцях на кутах, можна так сказати, протікає. Значить, не дуже хороше прилягання дверей. Будемо щось з цим вирішувати, шукати, що не так. Що ж, на завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.